Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Середа, 10 січня. І які ж тут мозги витримають. Вчора мінус 20, сьогодні мінус 6. Дівчатка гуляють з самого ранку. Вітер, правда. Якби вітру не було, було б ще б краще. Але вітер. Ранковий догляд не виявив нікого підозрілих на сьогодні. Це в нас тут Буся і Ладуся. А зараз підемо, глянемо на остальних дівчаток. Вова поліз по солому, щоб малим насипати сюди, щоб грілася. Ох, у Лани з Даною і басіще. Так. Ку-ку. Кукусики. <laughs> Лана. Ти Лана. Отак от. Всі збіглися. Що, Бусь? Що, Бусю? У Дани зв'язки взагалі дубові. У Лани м'якше, але все ж таки я думаю, що це буде не січень, а скоріш за все це буде початок лютого. Вон вона наша камера спостереження. Да, дівульки? Ви ждете, поки потепліє, правильно. Вим'ячко в порівнянні з тим, що минулого разу я у Лани мацала, вже збільшилося. Тобто потрішечки вона його набирає. Але я ж кажу, що ні. Не по зв'язкам, не по виміні не схоже, що вона збирається в січні народжувати. Ладуся набирає, але теж так. Повного вимені нема ще ні в кого. Так що я так думаю, що ці всі красотульки будуть мінімум до вихідних, а далі будемо бачити.
Ось і соломка вже прийшла. Нехай прогрівається, щоб як тільки хтось з'явиться, відразу на суху соломку. Да, це як завжди. Руки там вітер, вітер льодяний. А це підстанок, як завжди. В схованку. Вона трусив. Новий шпінгалет у нас, щоб не відкривали. <laughs> Да?
А гризти що, малі там не гризуть, то ногою йде.
Да?
Внизу там нема нічого.
Да. А тут у них був такий крючечок, ось сюди накидувався. І вони як плигають на двері, і відчиняли його. Ми зав'язували, замотували минулого року. Цьогоріч Вова їм отаке зробив. О, соломи натрусив, нашпуляв, ну нехай гріється. Вова знову збирається на роботу. Вони свій паркогосподарський день ніяк не завершили. 2 дні протовклися, ще, каже, трішки не встигли. Треба зранку ще сходити. А на першу годину дня їм до грумера. Так що сьогодні хлопців своїх ще випроводжу на Зміїв. Ну ось, сьогодні у нас з вами ранок був на господарстві. Як годували, там ніяк було зняти, бо тупцюються всі хто куди. Щоб швидше погодувати, подвоє ж випускаємо. І вони тоді аж що хтось на станку, хтось по сараю, кругом і всюду. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Я вчора, як і обіцяла, спекла пиріг. Зараз вам вставлю сюди, покажу.
Заведеться чи ні? О, наче заводиться. Оце ж скільки днів морози лупили, стояла машина. Вова пішки ходив. Машину не брав. Все, всім гарного дня, чудового настрою. А я пішла збирати Вову. Ось такий вийшов пиріжечок у мене вчора. Да-да, вчора. Ну, ви дивитиметесь це завтра, я знімаю це сьогодні. Але коли ви будете дивитись це відео, <laughs> це буде вже вчора. Купа яблучок, без шкірочки, вони там як пюрешечка, розімліли. А зверху це кориця. Це посипано корицею.